Мої щирі вітання на каналі ICTV2. У цей день слідкують за воронами. Якщо ці птахи сідають головами у різні сторони, день буде безвітряним. А якщо в одну і найближче до стовбура дерева, чекай вітру. А поки що на захід України сьогодні переваживе справжнісінький осінній день з дощами, грозами, затягнутим хмарами небом. Ранок розпочнеться під покровом хмар, подекуди з дрібним дощем. Проте вдень вони поступово розсіюватимуться. У деяких регіонах дощі затримуються аж до вечора. Температура вдень 16-18, а вночі 12-14 градусів тепла. На півночі сьогодні мінлива погода. Ранок у багатьох містах і селах похмурий з дощем. Подекуди він буде сильнішим, а подекуди лише легким. Проте ближче до вечора з'являться прояснення. Як бачите, уже осінь давно стоїть на порозі. Тож парасольки з вами мають бути часто-часто. Температура денна 15-17, а нічна 12-14 градусів з плюсом. На сході України хмарно з проясненнями. Упродовж дня небо залишатиметься сірим, лише зрідка сонце зможе пробитися крізь цю завісу. Але опадів цього дня не очікуйте. Температура в цих областях ще порадує теплом. 23-25 в день, а вночі 11-13 градусів тепла. На півдні сьогодні від самого ранку і до вечора небо огорнуть хмари і дозволяючи сонцю зазирнути крізь них. Більшу частину дня погода залишатиметься сухою, однак ближче до вечора у окремих місцях можливі сильні дощі. Стовпчики термометрів покажуть 24-26, а вночі 14-16 градусів тепла. Центральна Україна зануриться у гору хмар. Цілий день небо залишатиметься похмурим, лише подекуди сонце зможе несміливо виглянути крізь них. У другій половині подекуди можливі дрібні дощі, температура вдень 23-25, а нічна 13-15 градусів тепла. Столиця сьогодні опиниться під владою важких хмар. Увесь день небо залишатиметься сірим, задумливим, а від обіду і до самого вечора Київ накриють рясні дощі. Температура 14-16 вдень, а вночі 12-14 градусів з плюсом. Тож насолоджуйтесь кожним днем, який дарує нам природа. До нових зустрічей і сонячного настрою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!